Сьогодні багато людей постійно стежать за новинами, але більшість із них приносить страх, розчарування і депресію. Це є фактом. Люди сьогодні шукають надію, але справжню надію може дати лише Ісус. Він дає нам віру, надію через своє Слово, адже написано: віра приходить від слухання Божого Слова. Римлянам 10:17. Боже Слово наповнює нас життям, позитивом і дає нам віру і надію. Через своє Слово Бог говорить до нас і дає нам відповіді. Якщо ми не читаємо Слово Божого, ми наповнюємо себе лише негативною інформацією, і це поступово може руйнувати наше життя. Також научний факт: коли воду заморожують, говорять над нею погані і добрі речі, це змінює її структуру. Так само і з нами. Усе, що ми впускаємо в своє життя, воно впливає на наші думки, серця і на наше життя. Тому важливо пильнувати, на чому ми зосередились і на чому ми тримаємо свій фокус. За плодами вас пізнають. Матвія 7:20. Якщо наші думки та дії вони наповнені Божим Словом, то ми будемо бачити добрі результати. Якщо ні, то наші плоди вони будуть зовсім в протилежному стані. Матвія 11:12 сказано: від днів Івана Хрестителя аж досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто докладає зусиль, здобувають його. Амінь.